Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Вибачте, вчора було у нас свято святого Ніколая, Миколая, і забув просто про нього, та й все. І хто уважний, то дійсно в п'ятницю не постив. А я, наприклад, постив, ну, бо завжди роблю відео на день наперед. І тому сьогодні ось вийшов після літургії і дізнався, що сьогодні свято. Ну, бо я роблю це відео в п'ятницю на суботу. І для того, хто постив цілий день, ну, нічого страшного не сталося. І я, наприклад, сьогодні теж вже снідав хліб і вода, і нічого страшного. Можна вже пообідати буде якось інакше, бо є свято. Свято, нагадаю, піст відміняється або переноситься. Хтось може перенести його, а хтось може не постити. Ну, як казали, в неділю гріх постити, але то не так. Нема гріха, якщо ти постиш. Якщо ти постиш, то це не гріх, бо це є ну, не щось приємне, знаєте. Бо пост випадково не виходить. Піст. Ну так, ішов, ішов і випадково пропостив цілий день. Ні, ми можемо <laughs> випадково тільки, як то кажемо, в гріх впасти. Ішов, ішов, в каналізаційний люк впав. Також в гріх ми не входимо випадково. Зазвичай це йде спочатку думка, потім, ну, тобто до дії ще якесь є обдумування, не так просто собі впав. Так само піст не може бути випадковим. От осуд, критика можуть бути випадковими. Заговорився, задумався і якось вилізло. Так, це так може бути навіть несвідомо іноді, з якихось звичок іти, а то і то. А от піст чомусь так не йде. Не виходить в мене так випадково пах і пропостив цілий день. <laughs> Тому всіх зі святом. Вітаю, вітаю, хай нас обдаровує Бог через Святого Миколая, через справжнього Святого Миколая, не того Діда Мороза, якого малюють, або замість Діда Мороза зараз малюють Святого Миколая, але насправді Святий Миколай це був єпіскоп, який дуже багато робив добра. Для того його покровитель він став таких подарунків, приємностей для дітей, бо дуже був добрий і дуже багато добрих вчинків таких робив, що так запам'ятався як покровитель, власне, цих наших свят.
І сьогодні візьмемо 2 червня 2012 рік. Дорогі діти, я постійно між вами, бо у своїй безпечній любові, безкінечній любові, хочу показати вам ворота раю. Хочу вам сказати, як вони відкриваються. Через доброту, милосердя, любов та мир через мого Сина. Тому, діти мої, не втрачайте часу на марні речі. Спасти вас може тільки пізнання любові мого Сина. Через цю спасительну любов та Духа Святого Він вибрав мене, а я разом із ним вибираю вас, щоб ви стали апостолами Його любові та волі. Діти мої, на вас є велика відповідальність. Хочу, щоб ви своїм прикладом допомогли грішникам прозріти, збагатили їх убогі душі та повернули їх до моїх обіймів. Тому моліться, моліться, постіть та регулярно сповідайтесь. Якщо причастя мого Сина є центром вашого життя, то нічого не бійтеся, ви можете все. Я з вами. Кожен день молюся за пастирів і від вас очікую те саме, тому що, діти мої, не можете без їхнього проводу та укріплення через благословення. Дякую вам. Неймовірне послання. Нагадаю, що по суботах, коли ми маємо більше часу, звільно, хто має вихідний від роботи, наприклад, то маємо більше часу. А цей час маємо відповідальність за цей час, щоб не втратити його в тіктоках, в інстаграмах і в різного роду скролінгах, серіалах, можливо. То для того розважаємо більше над Словом Божим, над посланнями Марії. І це було послання 2 червня 2012 рік. Нагадаю, щоб особисто кожен прочитав його сьогодні і порозважав над ним. Можна в такій книжці або на сайті Світло Марії, де можна безкоштовно так само знайти кожне послання, яке публікувалося в цій книжці. І сьогодні маємо дуже глибоке, дуже глибоке і потужне послання, де Марія каже: я постійно між тобою, біля тебе, біля тебе. Бо у своїй безпечній любові, безкінечній любові, щось я безпечній, безкінечній любові, хочу показати тобі ворота раю. Хочу тобі сказати, як вони відкриваються. Марія каже, хочу тобі їх показати і хочу тобі сказати, як вони відкриваються. Да? Бачите, яка практичність? Бо хочу показати тобі ворота раю не означає, що ти їх побачив, але вони відкриються перед тобою. А Марія каже, хочу показати, як вони відкриваються. Не тільки показати їх, щоб ми там слюні глотали, а й сказати, як вони відкриваються, показати, як вони відкриваються. Через доброту, милосердя, любов та мир. Через Ісуса.
Каже Марія, якщо будеш добрим, милосердним, любити, ходити в мирі, але не матимеш Ісуса, то не відкриєш. Але і без цього всього, без Ісуса не будеш мати цього всього. Будеш думати, що ти добрий, милосердний, що ти маєш любов, що ти маєш мир, але без Ісуса це все підробка буде. То не зможеш цього мати. Через Ісуса відкриваються ворота раю. Тому, дитинко моя, не витрачай часу на марні речі. І це нам треба виписати, на холодильник приклеїти, на телевізор приклеїти, де ми там ще витрачаємо на марно час, на марні речі. На марні речі. Ну, на телефоні, звісно, на телефон приклеїти. Знаєте, так, щоб у мене тут на телефоні, наприклад, Марія, там карточка в спортзал і псалом, написано 35, 4 вірш. Десь мені цей псалом попадався, дуже файний, можете прочитати. Псалом 35, 4 вірш. І тут треба ще написати: не витрачай час на марні речі. А краще отут на телефоні, на центральнім цим панелі, щоб тільки його відкрив, відразу у тебе писало: не витрачай час на марні речі. І, власне, це є поклик. Це є не на сьогодні, це є на все життя. На все життя. Каже Марія, не витрачай часу на марні речі. Зрозумій, чи це марна річ, чи не марна. Якщо це марні речі, марна річ, то перестань. Перестань витрачати свій час. Викинь цю річ, викинь це зі своєї голови. І перестань це робити. Перестань. Спасти тебе може тільки пізнання любові мого Сина. Через цю спасительну любов та Духа Святого Він вибрав мене, а я разом із ним вибираю тебе, щоб ти став апостолом Його любові та волі. Марія каже, я вибираю тебе, щоб ти став апостолом Його любові, Його волі, не своєї файної суперволі, своєї доброї волі, Його волі, Ісуса волі. Я так вчора був на зустрічі воїнів Марії, там 6-годинні у нас формаційні зустрічі раз в місяць є. І там добре говорилось про покору, власне. Що таке покора? Це, власне, Його воля. Його воля. І якщо я так, священник нам так розтлумачив, якщо Бог мені говорить возвиситись над людьми, ну, то я маю слухатись Його волі. Розумієте? Бо ми іноді думаємо, що покора – це принизитись між людьми, бути хробаком. Але ні. Якщо, наприклад, навіть візьмемо отця Піо, який був досить відомий між людьми, люди його там, ну, приїжджали толпами, любили. Тобто маси народу до нього їхало.
Був популярний, другими словами, але і покорний. І ми можемо думати, а як це так? І люди переживали, що він стане непокорним. Ну, священники там, знаємо всю цю історію, більше люди переживали за його покорність. Але отець Піо мав покорність, покірливість перед Богом. А те, що люди до нього їхали і то, і то, і то, то це було його служіння таке. Хтось має і в цьому служити, хтось має бути відомим священником, щоб розпалювати тисячі людей, щоб розпалювати стадіони, щоб люди навертали. Комусь це треба робити. І ця людина може бути найпокірливіша. А для людей здаватися, що вона зазналась, вона відома, задуже відома, задуже то, то, то. Не обходиться, не обходить. Тебе не має обходити думка людей, має обходити тільки думка Божа. Бо ти і я хочу жити в волі Божій, в Його любові. І це є велика різниця між особистістю і людиною, яка хоче догоджати. Християни – це не ті, які догоджають, а ті, які можуть і скритикувати. Але якщо на це, звісно, є воля Божа. Якщо Бог говорить тобі чинити так, то ти чиниш і не зважаєш на наслідки. Знаєте, зараз до мене приходить отець Артур, у якого ми були от в Польщі, який став пустельником. В їхньому ордені палатинів нема пустельників. І його не, ну, я спілкуюся з братами, з ордену його священниками, то вони його не розуміють. Для них це, ну, якось так, ну, зняв цей хабіт палатинський, надів якийсь там мішок з капюшоном, ну, бо він пустельником став і має такий хабіт, знаєте, вже джинсовий, такий, ну, з капюшоном, ну, як пустельники носили би. І кожен ксьондз щось на нього каже, що то, ай, то так недобре, а то там, ой, та він за рік зараз часу навернеться, зрозуміє, що помилився. Але я знаю, що отець Артур робить. Як він почув цей голос в серці, і що він іде за ним. І, можливо, не було в них ніколи в ордені цього пустельницького нахилу, але може початися. Навіть мати Тереза, коли виходила з монастиря свого, вона не виходила з монастиря, але вона сказала: я чую поклик служити бідним. І якби вона залишилась монахинею, але вже не в цьому ордені, але цілий орден повстав з цього. І сьогодні на наших очах також люди живуть за волею Божою, за Словом Божим, іноді роблять неймовірні речі, незрозумілі речі. Як можна залишити Medjugorje, файне служіння, всі умови для життя, поїхати в якесь село в Польщі і жити буквально, я не знаю, без душу, без туалету, в маленькому будиночку, без нічого. Важко зрозуміти, важко. Але тут тільки розуміють духовні очі, духовний розум, який бачить, що він живе за волею, за тим покликом пішов, за яким Господь його кличе, незважаючи на нікого, незважаючи ні на які комфорти. І це дійсно є покора. Покора. Подобатись не людям, а подобатись Богу. Це є, ну, якби мотив. Дитина моя, на тебе є велика відповідальність. На тобі є велика відповідальність. Тому не думай, що християнство це так. А захотів пішов, захотів не пішов, там прогуляв, там прокрутив. Супер. Ну, там мені подобається, я піду, а там мені не подобається, я не піду. Бо я. Ні, на тобі є велика відповідальність. На тобі є велика відповідальність, не на комусь іншому. Хочу, щоб ти своїм прикладом допоміг грішникам прозріти, збагатив їх убогі душі та повернув їх до моїх обіймів. Це є на тобі відповідальність, на мені відповідальність бути цим прикладом. Прикладом, де грішники захотіли би бути також близько Марії. І це відповідальність, це треба робити. Бо я можу бути супервіруючий у себе вдома. Я нікого не хочу бачити. Я ні з ким не хочу розмовляти. Ніхто не хоче зі мною розмовляти. Але я такий просвітлений, такий супер-пупер, Духа Святого чую, Бога тримаю за бороду. Ні, то неправда. Бо якби ти мав відносини з Богом, то ти би служив, виходив би, служив і робив непопулярні речі. Багато в служіннях є непопулярні, непопулярні, зовсім непопулярні, але ти служиш і робиш це для Бога. І коли люди бачать ці речі, такі, наприклад, як отець пішов в пустельником став, духовні люди бачать це. Духовні люди бачать це. Якщо причастя, тому, каже, молись, молись, пости та регулярно сповідайся.
Бачимо, каже Марія, для служіння що потрібно? Для доброго служіння, для покори, молитва, молитва і піст. Піст. І сповідь, регулярна сповідь. Щоб не ходити в почуттях вини, в почуттях пригнічення і ще чогось, постійно сповідь. Якщо причастя мого сина є центром твого життя, то нічого не бійся. Ти можеш все. Все. Можеш все. Вибачте, сьогодні за довгий ефір, але субота, маємо час, можемо послухати. Були в Польщі короткі відео, бо там шумно дуже було. Тому, каже Марія, якщо причастя мого сина є центром твого життя, а чи є причастя Ісуса центром твого життя? Питання сьогодні. То нічого не бійся. Якщо є центром причастя Ісуса, то нічого не бійся. Ти можеш і зможеш все. Супер слова, супер мотивація, що ще потрібно. Бери і роби. <laughs> Я з тобою. Кожен день молюся за пастирів і від тебе очікую те саме. Кожен день Марія каже, молюся за священників, за духовних лідерів, пастирів, які провадять. Ну, а це священники, направду. Каже, молюсь за них кожного дня і очікую те саме від тебе. Тому що, дитинко моя, не зможеш, не можеш без їхнього проводу та укріплення через благословення. Не можеш без священника бути на цій дорозі. Не можеш бути апостолом любові, якщо ти не належиш до церкви. Власне так, бо зараз так модно бути в душі віруючим. Я вірю в своєму серці, але всі мене не розуміють або не хочуть. Я не хочу нікуди йти, бо ніхто мене не розуміє, ніхто мене не чує. Я буду собі вірити сам собі і з Духом Святим. Це не є церква. Це не є церква. Церква там, де зібрання людей, там є і тренажери в любові, в практиці. Ну, бо теоретично я можу любити всіх, всіх, якщо ніхто мене не чіпає, якщо ні з ким я не розмовляю, то легко любити, якщо ти сам. <laughs> А коли багато людей, то вже не так легко. Це є тренажери. Постійно, постійно тренуватися в любові. З складними людьми, з найскладнішими людьми. І якщо тобі трапляються сьогодні складні люди, або найскладніші люди, ну то вітаю, ти на рівні високому просто. Бог тобі вже довіряє таких людей, такого рівня, де ти вже прямо тренажер маєш такі серйозні заняття з любові. Тому сьогодні молимось за священиків і дійсно на практиці ставимо сопричастя Ісуса на перше місце, центром життя, і тоді нічого не боїмося. Тоді живемо і знаємо, що можемо все. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.